Двоє немолодих чоловіків розмовляють. Давиде, що ви скажете за кризу середнього віку? Моню, все просто. Це коли ти ще бачиш у жінках молодих кізочок, а вони в тобі старого козла. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік повертається додому пізно ввечері, дружина його зустрічає. Андрію, тут годину тому Петро приходив, дуже шукав тебе, схоже, хотів тебе покликати дрова колоти. А, я в нього рік тому 2 штуки баксів позичив і не віддаю. А ти, Валю, чому вирішила, що він хотів дрова колоти? Ну, так він із сокирою приходив. Син перед своїм весіллям каже батькові: тату, у мене дуже багато справ і по роботі мені потрібно виїхати в інше місто. Ось мій телефон, обдзвони, будь ласка, всіх друзів із записника, у ньому 200 осіб, запроси їх від мене. У мене зараз на це зовсім немає часу, добре? Добре, синку, відповів батько. Батько обдзвонив усіх і сказав, що в сина серйозні проблеми, йому дуже потрібна допомога і що всіх їх він чекає в заміському будинку в призначений час. Син повертається, поспішає на весілля у свій заміський будинок. Приїжджає, а там зібралося 15 осіб. Син каже батькові: тату, я ж просив запросити всіх моїх друзів. Батько відповів: синку, повір батькові, який прожив довге життя. Всі друзі зараз із тобою, а інші тобі не потрібні. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Їдемо з друзями на машині по гриби. 4:00 ранку. У світлі фар перебігають дорогу 3 голі мужики в банних шапочках. Далі діалог. А це хороша прикмета чи погана? Ну, не знаю, але гриби тут однозначно є. Чоловік приходить до ворожки та карти розкидає і каже: так, перше, що ви маєте пам'ятати, недалеко від вашого будинку заховано скарб. Чоловік: ні, ну це вже занадто. Ви що, з моєю дружиною змовилися? Ви можете говорити про щось, крім її першого чоловіка? Сів депутат у таксі. Водій почав смикати всі важелі підряд, натискати всі кнопки, крутити кермо туди-сюди. То вімкне фари, то двірники, то відкриє капот, то натисне сигнал. Тебе де так кермувати вчили, кричить депутат. Та ми так ніколи не доїдемо, та ми так розіб'ємось до холєри. Нічого страшного, відповідає таксист. Ви таким чином уже не перший рік країною керуєте і нічого, їдемо якось. Переписка дружини та чоловіка в месенджері. Як твій день минув? Супер! Сьогодні був на ковзанці, катався на ковзанах, потім на колінах, потім обличчям по льоду. Зараз на швидкій катаюся. Рух – це життя.
Коли Бог створив цей світ, він прийшов на землю, щоб вручити якомусь народові 10 заповідей. Спершу він підійшов до індуса. Індус запитав: «Заповіді? Наведіть приклад». Бог сказав: «Не вбий». Індус відповів: «Це було б важко. Життя складне, воно схоже на велику заплутану гру і пов'язане з позбавленням життя. У ньому є народження, смерть, боротьба, змагання. І якщо з нього прибрати все змагання, воно стане нудним і нецікавим. Це нам не підійде. Ці заповіді зіпсують усю гру». Тоді Бог підійшов до мусульманина і навів як приклад одну із заповідей – не чини перелюбу. Мусульманин сказав: це було б важко. Життя втратило б усю принадність, чоловікові потрібно принаймні 4 дружини. Якось обійдемося без заповідей. Тоді Бог підійшов до Мойсея і сказав: є 10 заповідей. Мойсей запитав: за скільки? Бог відповів: безкоштовно. Мойсей пожвавішав: годиться, беру всі 10. Справжнє життя – це коли дружина схожа на ідеал, діти схожі на тебе, робота схожа на хобі, теща не схожа на начальника, начальник не схожий на ідіота, а зарплата не схожа на милостиню. Театр. Ставлять п'єсу. Терміново потрібен актор на незначну роль з однією єдиною фразою. Знаходять на вулиці якогось чоловіка. Режисер йому пояснює, що від нього вимагають мінімум – сказати лише одну фразу «Не мельник я». Загалом починають чоловіка навчати всіх азів акторського мистецтва. Тренували його до опівночі, начебто зробили з нього актора. Режисер вирішив провести генеральну репетицію. Чоловік абсолютно невиразно: «Не мельник я». Режисер: Так. Навіть я вас не почув, не кажучи вже про публіку. Давайте ще раз. Чоловік голосніше: «Не мельник я». Режисер: гаразд, я вас почув, але ось комісія – ні. Ще раз. Чоловік голосно, розводячи руками: «Не мельник я». Режисер: добре, я вас почув, комісія вас почула, але зал вас не чує. Попрошу повторити. Чоловік кричачи: «Не мельник я». Режисер: чудово, я вас почув, комісія вас почує, припустімо, навіть зал вас почує, але галерка, галерка вас не чує. Чоловік, звіріючи, виразно голосно, дивлячись на режисера: «Не мельник я». Дивлячись на комісію: «Не мельник я». Дивлячись у зал: «Ну не мельник я». І до гальорки: «Який я в біса мельник?» Учитель сердито питає учня: «Рабіновичу, чому твої батьки не здали на ремонт школи?» «А чому ви не здали нам на ремонт квартири? Тато сказав, як ви до нас, так і ми до вас». Ти чув? Наш посів одразу 2 перших місця в міжнародних конкурсах. Яких це? У конкурсі на найтовстішого у світі та найгалантнішого чоловіка. Ну, найтовстішого зрозуміло, а найгалантнішого? Та він просто встав і поступився місцем одразу 3 жіночкам.
До видатної рок-зірки після концерту підходить чоловік, представляється шанувальником і запитує: «Скажіть, ви такий відомий, а чому ж у вас зали напівпорожні?» «Як напівпорожні? Та квитків на мої концерти продають вдвічі більше, ніж зал вмістити може. І перекупники ще по $200 перед концертом квитки перепродають». «Ну добре, а ось платівок ваших у магазинах чомусь ніколи не буває». «Як не буває? Та я найбільш продаваний співак в Україні. У мене вже 2 золотих і 3 платинових диски, плюс піратські копії на кожному розі. Який же ви шанувальник, якщо такі неуважні?» «Та я загалом не зовсім і шанувальник, я з податкової». Дві жінки під час пандемії розмовляють. І де ж заражається ковідом наша еліта? У громадському транспорті не їздять, магазинами не ходять. Тут є тільки одне пояснення – офіціанти плюють їм у тарілку. Ізраїль. Маленький магазин лахмітника. Повз нього проходить антикварний дилер і бачить невелику табличку на дверях із якимось китайським написом. І, звісно, її не розуміє, але зупиняється і дивиться на вітрину. На вітрині стоїть порцелянове блюдечко, з якого п'є молоко кошеня. Дилер придивляється і розуміє, що це порцелянове блюдце династії Мін, коштує шалених грошей. Дилер уже прикидає в голові свої доходи. Він заходить до крамниці і починає набирати собі всяких дрібничок, ну, так би мовити, щоб налагодити контакт. За цим дійством пильно спостерігає власник. Тут дилер, ніби ненароком, помічає кошеня і каже: «О, яке у вас прекрасне кошеня, продайте мені його». «Ой, ну що ви, я не можу, це улюблений котик моєї доньки. Ну, хіба що за 50 баксів». Ну, дилер здивувався, звісно, але почав торгуватися. Зійшлися на тих самих 50. Дилер забирає кота і виходить із крамниці, щоб поміркувати ситуацію. Раптом забігає назад і каже: «Ой, це я тут подумав, з чого ж мій котик буде пити? За таку ціну ось це блюдечко точно має йти в подарунок». А продавець відповідає: «Е, ні, це блюдечко династії Мін, за його вартість можна купити всю нашу синагогу з рабином і парафіянами на додачу. До того ж, завдяки блюдцю я отримав понад $1000 доходу на рік на одних тільки кошенятах». Тільки за тиждень дилер дізнався, що той китайський напис означав «Май на увазі, тут усі такі розумні, як ти». Один приятель каже іншому: «У житті кожного з нас настає момент, коли ми починаємо ненавидіти класичну музику». А, знову техпідтримку дозвонитися намагаєшся. Збори рабовласників у стародавньому Римі. Виступає найстарший і найдосвідченіший рабовласник. Колеги, всі ми знаємо, що праця рабів малоефективна, нам потрібні реформи. Молодий і прогресивний рабовласник. Пропоную платити їм зарплату, але перестати годувати і одягати. Збори. Гарна пропозиція.
Молодий рабовласник. Пообіцяти відпустку. Старий. Краще в холодну пору року. Треба встановити графік. Збори. Хороша пропозиція. Молодий. Придумав. Ще потрібна іпотека, споживчі кредити і страхування. Старий. Але виходить те саме рабство. Молодий. Зате як гарно упаковано. Збори. Прийнято одноголосно. Американський космічний корабель приземлився на місяці. Космонавти вийшли і побачили китайця. «Ти як сюди потрапив?» – запитав командир корабля. «Людина на людину, людина на людину, людина на людину. І я опинився тут», – відповідає китаєць. Заходить здоровань до бару, підходить до одного столика, де сидить маленький такий чоловік і випиває його склянку з віскі. Той піднімає очі та каже: «Ти що зробив?» «Та чого ти, не засмучуйся, зараз візьму тобі іншу». Чоловік сумно продовжує. «Та як же мені не засмучуватися? Приходжу додому і бачу, що моя дружина зраджує мене із садівником. Виходжу і їду в банк, дізнаюся там, що збанкрутував. А коли я виходжу з банку, то дізнаюся, що мою супердорогу машину вкрали. Та ще й до всього ти випив мою отруту». Абрам, власник овочевої крамниці, попереджає свою дружину. «Сарочко, люба, запам'ятай, нічого сьогодні не купую у крамниці Рабіновичів». «Але чому, Фімо?» «Тому що вони позичили наші ваги». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Один дуже заможній чоловік лежить на операційному столі перед складною операцією. «Лікарю, якщо операція пройде успішно, я перепишу на вас 10% акцій, якими я володію». «Добре, – каже лікар, – але не переймайтеся, бо в мене вже є краща пропозиція». Жили собі дружина з чоловіком. І ось щось у них не заладилося в плані сексу. Щоб якось виправити становище, жінка пройшла спеціальний курс для поліпшення стосунків. Ось приходить вона додому, роздяглася, обом уже не терпиться спробувати, що з того вийде. Дружина й каже спокусливо: «Коханий, поцілуй мене там, де я роблю піпі». У відповідь на що чоловік кудись утік, прибігає через кілька секунд і каже: «А кришку підняти чи ні?» А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Одеса. Типовий двір. Розмова двох сусідів уже не молодого віку, але які ще перебувають у силі. Сусідка грайливо. «Семене Марковичу, а чому вам не запросити сьогодні мене на вечерю?» Семен Маркович стомлено. «Розо Мойсеївно, так я сьогодні нічого на вечерю і не готував поїсти». Роза Марківна грайливо. «А я з собою все принесу, а з вас буде тільки вечеря».